Цей чоловік добре знає, як вирощувати капусту, моркву, буряк та редьку. Олександр Романчук – фермер з багаторічним стажем. Він хазяйнує на майже двохсот гектарах землі. Овочеве господарство сім'ї Романчуків – одне з найбільших в області. До прикладу, на млинівських землях фермер вирощує шість сортів капусти. Олександр розповідає, що кожна різниця не лише з вигляду, а й на смак. Переважно свою продукцію фермер збуває у столичні супермаркети. Ще частину овочів розпродує на ринках області.
У нас є два фермерські господарства, і на двох фермерів ми обробляємо сто сімдесят шість гектарів. Ми даємо такого в області, хто там просить на садики, лікарні. двадцять п'ять відсотків лишаємо.
В області.
Так, четверту частину.
А все решта?
Все решта відправляємо. Ми маємо свої фури, все своїм фурам відправляємо на Київ.
У дитсадки та лікарні Олександр Романчук постачає продукцію під брендом «Волинський екологічний продукт». Втім, фермер зізнається, що для господарства цей ринок збуту не приносить великих прибутків. Однак Олександр переконує, щастя все ж не в грошах.
От ми проїхали поля, да, подивилися, яка культура. Я хотів би <clears throat> спитати Олександра Миколайовича, ви отримуєте задоволення від своєї роботи чи ні?
Да, ото, розумієте, задоволення якраз получає сьогодні, по тій причині, як воно росте, розумієте? І коли воно формується, бачите, яке чисте, нема ні шкідника, ні буляки, ото я від того маю задоволення.
Задоволена розвитком фермерства у районі і місцева влада. Адже, як розповідає заступник голови Млинівської райдержадміністрації, окрім того, що фермери забезпечують регіон продовольством, саме вони дають левову частину надходжень до районного бюджету.
Всього сорок шість фермерських господарств в Млинівському районі, які обробляють більше три тисячі сімсот гектарів землі. Це десять відсотків від, від цієї землі, які обробляється сільськогосподарськими підприємствами. Млинівський район дає двадцять один відсоток обласного валового продукту.
Втім, не обійшлося і без певних проблем. У зв'язку з погодніми умовами цьогорічний врожай дещо менший. Однак, як розповідають фермери, за рахунок збільшення посівних площ їм вдалося досягти минулорічних результатів.
У нас урожай зернових, ну не то що радує, дещо нижчий, тому що все-таки зима була довше, ніж в минулому році, але повністю хватає зерна для того, щоб забезпечити регіональні ресурси нашої області, тобто хлібом, і ще буде, звичайно, зерно реалізовуватись і в державний резерв.
Загалом же в області працює понад шість сотень фермерських господарств, які займаються вирощуванням зернових культур і овочів та тваринництвом. Тож основне завдання, яке наразі постає перед обласною владою в рамках президентських ініціатив, це забезпечити продовольством Рівненщину. Відтак, цьогорічним врожаєм голова облдержадміністрації задоволений. Василь Берташ переконаний, продовольча безпека регіону гарантована на усі сто відсотків.
Ми вже зібрали десь до шістсот тисяч тонн зернових.
Е, Кукурудзу ще не збирали. Е, Ну, прогноз такий, що якщо зберемо кукурудзу, більше буде мільйона тонн. Я спілкувався із е, фермерами. Сьогодні вони мають збут, вони е, постачають не тільки на е, ринки е, нашої області, магазини, а також е, більше шістдесят відсотків вони е, збувають і е, на території України. Так що і е, зерна, борошна достатньо у нас, і також достатньо і е, продуктів харчування.
Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».